Я. Ми бачимо це тут канадський клен. Червоний такий він іде тут. Це зараз що кінець травня, ми бачимо, які в неї в нього листя таке червоне. О, це така специфіка в Канаді. Бачимо фермерську хату, да? І коняки сплять прямо перед хатою. О, це щоб ми знали, що це таке Канада. О, бачите, купа машин разних стоїть, побитих, які, що там тільки нема. О, і коней сплять, три коняки. Yeah, and it's one hundred percent she is in mom house or daddy house, yeah?
Yeah.
We can go, yeah?
Yeah. Yeah.
Thank you. Так, і вони всі забули, що Канада – це монархія. А монархія – це тоді, коли люди мають короля. А король – це щось таке, як династія. От, а яка може сидіти на троні століття. Це саме про те, що мріє Путін. Преемственность власті, як воно варнякає. А тут воно зовсім ж по-другому. Віндзор, династія, яка зараз на троні в Канаді, ну і в той же самий час і в Англії, звичайно, король той самий, бо це Commonwealth, ми маємо того самого монарха. Це побудовано по принципу Священної Римської імперії, коли імператор, який сидів на троні, він був імператором багатьох країн. Німеччини, Прусії, до Німеччини була Прусія, Австрія, Франків, Іспанії, Англії, Шотландії, Ірландії і багатьох інших країн, які входили тоді в Священну Римську імперію. А на місцях сиділи королі. Так, зараз по цьому принципу побудовано, побудований Commonwealth. Ну, звичайно, Генрі Форд, який казав, що Imperial King. Ми не маємо, не хочемо бути імператором. Ми є Imperial King. Король, імперський король, він себе називав так. Але бачите, це діло таке наскільки серйозне, що е, титул імператора вони ніколи не взяли у Британській імперії.
Навіть тоді, коли колоніальні володіння були навколо світу, що в тій імперії, яка називалася британською, сонце навіть, кажуть, ніколи не заходило. О, але король називався королем. Він не хотів бути імператором, бо він не рахував, що він Наполеон чи якийсь вискочка такий, як російський царьок, який себе імператором називав. От. Тому що це було вище всього того, про що він знав. І це було непорядочно. От. Так, далі. І приїхав Чарльз в Канаду, тримав слово перед парламентом. Так, знову стоїмо на переїзді. Тут, їздячи по району, багато, багато разів пересікаєш цю лінію з поїздами. От, і це дуже, це, бо це, по-моєму, я знаю, це за багато років. Ще мама його колись давно-давним виступала також. І вони по старим традиціям англійським, вони там все це зробили і присягу йому. Він приїхав як суверен. Він приїхав як суверен, тому що в Конституції Канади написано Head of State, King or Queen, Royal Family. І всі <laughs> присягаємо величності, Her Majesty або His Majesty. Окей? Ми живемо в королівстві. І дали, дали таку, значить, як би сказати, таку, такого, як, похлопали по щікам, по нашому Трампушку. <laughs> Тому що ці кордони, він каже, я, Трампушка казав, це Трампушка, я дивився, що дивився на цю лінію, і така вона ця лінія, і ці країни потрібно об'єднати, і все. Приїхав Чарльз. Це ж з договора заключалися навіть не з Канадою і Сполученими Штатами. Це договора заключалися з британською монархією, які тоді, а це то саме, що преемственность власті. Розумієте? Тому що традиції, вони вистраюються століттями. Традиції флоту, традиції армії, традиції державотворення, домовленості, вони вистроюються століттями, їх ніхто не нарушає ніколи. Це називається монархія.
А якийсь йолоп, такий, як і Трампушка. Як його називають? Оранжевий індюк? По-моєму, так? Самовпевнений оранжевий індюк. Щось таке я чув від когось, це не я придумав. Вискочив і давай тут нові розкази розказувати про те, що так, чи щось має бути не так, на що це похоже. От, і все. Ну, в цей момент Трампушка теж ще вискочив. І Трампушка сказав про Golden Dome. Ну, це золотий, значить, такий будинок, захист, таке покриття над Північною Америкою, що нічого не перелетить, такий там коштує. І якщо Канада була би, значить, цим штатом їхнім, якимось там, значить, курнадцятим, п'ятдесят першим, да, то тоді проблем би не було. А так Канаді потрібно буде платити п'ятдесят, о, шістдесят мільярдів їхніх доларів з президентами, на яких, щоб захиститися. І це в той час, коли король був у Оттаві. І коли король сидів на троні, там трон спеціально притягнули трон, поставили, він сидів з королевою, Камелою в парламенті, і він, і він, йому присягали. І він е, промову мав, тронну промову. Він освятив, він дав новому уряду Карні, значить, і, і вони казали, що це його прем'єр-міністр. <laughs> Зрозуміло, канадці вибрали прем'єр-міністра для короля. От. І, і сказав, що добре, а, а, а цей дом, значить, так Канада буде платити, щоб шістдесят мільярдів і все за те, що він Air Defense побудує Америку. Питання в тому, чи канадцям потрібна ця їхня Air Defense. Ну, за захист Air Defense, це П П, протиповітряна оборона, так? <laughs> А чи, він сказав, це немає різниці, каже, ну, ми свою незалежність, і свою державу, і своїми традиціями. Це питання, каже, навіть не обговорюється. І, будь ласка, перестаньте говорити, да? От, і така ситуація, така ситуація, така ситуація зараз. Я не знаю, як це, але обіцяли так о п'ятій годині, що буде дощ. І, і похоже, що, похоже, що так. Не обманули. Може, вони вже також цей штучний інтелект допомагає їм. Бо на дивовижно точний прогноз. Таке рідко буває, щоб вони не помилялися. Ці хлопці і дівчата, які про погоду прогнози роблять.
Що кажу, ну прямо красота. От сказали, в п'ять буде дощ, зараз п'ять і три, і тобі зразу дощ іде. І починається, ну прямо ще вчора, як сказали, я прямо не знаю, це перший раз я, я такий точний прогноз наблюдаю. І, звичайно, так, такі, такі, значить, ці трампушки, що почекаємо ще два тижні. От за два тижні ми будемо точно бачити, що Путлер хоче, чи він з нами грається, чи він нас бреше нам, чи він, чи він справді хоче війни. А ми поки що почекаємо. Три роки, стільки людей загинуло, бомбардування цивільної структури. А яка різниця? Зайти на чужу країну і солдатів там викрадати, в полон брати, то це, це що? Це, це не воєнні злочини? Ну, для Трампушки цього ще не досить, він ще два тижні почекає.
Newmarket Bay to twenty-seven fifty-eight.
Тут, значить, слухаю про тарифи е, трамповські, е, які відмінив м, уже федеральний у них суд, що вони незаконні, нелегальні, і він не мав права ніякі тарифи, що до одного долара мав всім вернути. А, а тут дивлюся, відкрив вікно і бачу, зайчик-кролик сидить в мене під деревом. О, і дивиться на мене, маленький такий. Це з тих, які кущі зимою, певно, його мама обгризала мені тут, знищуючи і приносячи мені матеріальну шкоду. О, зараз вже новий Трампушка появився, який хоче гризти щось. Перше, що треба пам'ятати, Трамп не є революціонер або ще чимось таким, який там весь мир насилия мы разрушим до основания, а затем. От. І всі ці його, значить, як би то shaking, такий, що трусить всю економіку світову і трусить Сполучені Штати, і ехом віддається на Канаду, вони визвані нічим. Байден залишив йому працюючу економіку як годинник. Все, бонси росли, шери росли, економіка росла, все. Він це все робить. Я ж був в Сполучених Штатах двадцять п'ять років, я туди періодично буваю. Весь час, я ж кажу, весь час ціни були, не дивлячись, був різний обмінний курс наших двох доларів. І весь час там, ну, де я приїхав, бо таке саме було то нуль шістдесят сім, нуль шістдесят вісім, нуль шістдесят дев'ять, нуль сімдесят в кінці, в кінці того століття, на початку двохтисячних.
Оце вже він туди parity досягнув, коли один до одного був, це вже десь, мені здається, рік дві тисячі сьомий чи навіть дві тисячі восьмий. Уже він тако близько був дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий. О, а до того на початку двохтисячних обмінний курс був такий самий, о, як зараз. А потім вони зробились одинакові, потім канадський долар знову опустив. Зараз я бачу, що було вже теж шістдесят вісім центів коштував канадський долар. От, можна було купити за один канадський, а зараз я бачу сімдесят три, тобто на п'ять пунктів, на п'ять вже він підріс канадський долар. Ну, це тенденція йде в залежності від багатьох факторів, як ми. Розумієте? Ми бачили такі моменти. От я, ви, значить, приїхав король, тут в парламенті виступає в канадському, все. О, приїхав, да. Новий прем'єр, він каже, що ми зробимо Golden Dome, я вже це спирався на цьому, такий захисний купол повністю від цього буде захищати, всю Канаду буде і Америку захищати. Якщо будете п'ятдесят перший штат, ми вам безкоштовно це зробимо.
New Market, um, I'm sorry, twenty ninety-four to New Market Base.
От, виключив його, щоб не розказати, не розказати. А якщо, каже, значить, не будете п'ятдесят перший штат, то ми вам візьмемо шістдесят один мільярд з вас, наших доларів. Ну, перше питання, кому потрібен цей купол? Від кого він тут Канаду буде захищати? Тут, що він буде тут захищати? Тут території міста розсіяні тисячу кілометрів одно від другого. Ну, але добре, хай буде цей купол, хай захищає. Ну, так вони ж це ж завжди ж так домовлялися і по цих літаках, і по всіх. <clears throat> Ви переносите на виробництво. Ми тут виробляємо багато чого. Це ще з Першої світової війни, в Другу світову війну. І потім, що ми виробляємо, ми тут устанавлюємо у себе з нашими специфічними особливостями. Це і програма, вся програма озброєння канадського було, щоб загрузити заводи, які стоять в Канаді. О, а не то, що вони десь там зроблять, щось тут привезуть, і він поставить. Абсолютно неадекватна, непрофесіональна, абсолютно наглі, на, наглючі такі похабні заяви, розумієте? І це зі, зі всіми, розумієте? Це зі всім, це зі всіма, зі всіма. Я просто диву дивусь, як такий мудрий великий американський народ таке міг вибрати в президенти. От, я не знаю, не знаю. І це там, де є своя школа, стільки прекрасних університетів, і тут бац, щось таке. Незрозуміло.
І весь світ трясе від цього всього. В Канаді тут трясе теж. Я ж кажу, як розповідав, що люди не їдуть туди, в Сполучені Штати. Просто не хочуть туди їхати. А, і, і, та, і там, і навіть я кажу, що за цих двадцять п'ять років там завжди все дешевше було в Сполучених Штатах. У нас дорога країна в Канаді. Якщо бачу, дешевше все. Сполучених Штатах, як теж молотком ці ціни б'ють, на все росте, все. <coughs> Бо вони <laughs> трампушку мають. Він порушує всі закони, всі можливі закони, і він весь час викручується, весь час все. І навіть от Путіну він ще вже все, вже сказав, сказав, ну давайте ще Путіну два тижні дамо. Що за два тижні він дасть Путін? А, що, скільки людей буде вбито за цих два тижні? Абсолютно неадекватне порівняння. Ви слухайте, що він каже, що Україна не може виграти цю війну, і Україна має піти на територіальні поступки. Звичайно, Україна не може. Якщо перше ви пресували, заставили відказатися від ядерної зброї, ви заставили, значить, віддали, зробили самою там країною номер один у набившому просторі Радянського Союзу Рашку. Що я не пам'ятаю, Буш молодший запрошував Путіна на ранчо, і там вони з ним випивали на ранчо у Буша у Тексасі, в Техасі. Я ж це пам'ятаю теж. О, і ви сказали, що це типа смотрящий за тими совєтськими республіками, це буде, це будуть кремльовські. Ви ж згодилися з ними. О, а якби було по-другому, якби ви... Ем, а, а Рашка, е, значить, як це, Defense Council in United Nations. На Раду безпеки там попала. То на якій основі вона попала? Україна була членом ООН, і Україна була теж спадкоємницею Радянського Союзу. І мала теж ядерну, Україна також могла бути стати там, е, значить, у, у, у Раді безпеки у, замість Рашки. І це було б справедливо. І Україну треба було смотрящим зробити за, за простором Радянського Союзу. Тим більше, що тоді там на Рашки було сім мільйонів українців. Я ж бував тоді там. І вони всі були настроєні, так налаштовані е, проукраїнськи. Від кругом, від Владивостоку до на Уралі, в Сибірі, в Москві багато бібліотеки українські відкривалися. От. А це якась, якась, якесь абсолютне непорозуміння. І з ним на рівних говорити. Я тут кажу, я прямо дивуюся, бо, або у нього якісь інтереси в цього трампушки. Такий серйозний грошовий. От. От щось я не розумію. Тут дуже гарний міст такий, він цікавий. Не знаю, хто коли її побудував його, напевно, що давно.
You know the site called the Internet Archive?
Тільки одна машина влазиться тут.
In two hundred meters, turn right onto Dunsop Avenue.
Like that site where you can like uh, go like uh, where you can like save.